Хто або що може об'єднати українців? Такою була тема чергового тематичного засідання Івано-Франківського політклубу. В дискусії з приводу національних цінностей та громадянської консолідації взяв участь львівський історик і публіцист Ярослав Грицак. Організатор цієї зустрічі Тарас Малий каже, дискусія відбувалася за чашкою кави, відтак була легкою і невимушеною.
Ярослав Грицак, він є членом унівської групи. Це така спілка людей, які об'єдналися за різними інтересами. Вони напрацювали план розвитку міста Львова. Дуже було б класно, якби Івано-Франківську теж створилася така подібна група людей, які могли б працювати над таким планом, дати, можливо, місту новий поштовх до розвитку, поштовх у різних сферах, і мистецькій, і культурній. І Ярослав Грицак є одним із кращих спеціалістів у темі цінностей, у темі, яка зараз є досить важливою і актуальною.
На переконання Ярослава Грицака, нині Україна перебуває в стані культурного та суспільно-політичного застою. Відтак чимала кількість української молоді прагне іммігрувати за кордон. Аби надалі уникнути цього, потрібно створити всеукраїнську програму змін і реформування суспільного життя.
Знаєте, є просто просте правило таке, така довга дискусія, яку я дуже люблю говорити, чому одні народи багаті, другі бідні. І одне з простих правил дуже проста відповідь. Треба бути оптимістом. Ті народи є бідні, які є песимістами. Так називається оптимізм пейс. Якщо маєш склянку наполовину з водою, то краще сказати, що вона є наполовину наповнена, ніж наполовину пуста. Виграє той, хто каже, що вона є наполовину наповнена, програє той, хто каже, що наполовину пуста. Знаєте, розумієш, що можемо бав... легко бавитися песимізмом. Легко, раз, легко, найлегше бути циніками. Але ані песимізм, ані і песимізм, і цинізм, згодімося, допомагає зараз тій владі, яка є. Бо це те, що влада нас хоче. Влада хоче, щоб ми впали в розпач. Я думаю, що ми найперше ми повинні зробити, ми повинні перестати бути, перестати подати в розпач, спинитися і поступово переходити в наступ.
Подібні дискусії організатори політклубу мають намір проводити і надалі. На наступні обговорення до Івано-Франківська планують запросити також відомих українських журналістів і політологів, зокрема Мирослава Мариновича та Віталія Портнікова. Іларіон Іваненко, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.